Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Коротше, не звертайте уваги на голос, я тільки-тільки видалив гланди, тому зараз контент буде трошки не такий, як завжди. Не буде ні харчування, готування, ні якісь вправ в залі. Мені зараз днів 10 не можна тренуватися, бо, як я ж кажу, тільки-тільки видалив гланди. Так, дивіться, я тільки що виїхав з залу і вирішив вам зняти такий коротенький відос. Прям тільки-тільки, ще на дорозі, бачите, стою. Може, вам буде це корисно. Мої найголовніші такі правила для успіху в тренажерному залі. Я вважаю, що це найголовніше, особливо перші 4 пункти. Без них ніякого успіху в залі, я думаю, що просто неможливо. Дисципліна. Тобто треба тренуватися стабільно, не пропускати, нормально ходити в зал, там, зробити собі якийсь план, 2-3 рази, ну який там план ви зробите, скільки можете, скільки ходите. Але головне, щоб було стабільно. Щоб це було регулярні походи в тренажерний зал або там кудись там, не знаю, якщо у вас інше якесь там спортивне заняття, туди, на якесь на спортивне заняття. Далі, другий пункт – це техніка. Техніка, звісно, це краще, менше якісь ваги, але правильно виконувати. Працюйте спокійно. Головне, щоб нічого не травмуватися і працювати на дистанцію. Тобто, якщо ви прийдете, потягаєте великі ваги, там, тиждень, а потім буде нереальна крепатура або не відновитись нормально, або щось потягнете, то це вже ніякої регулярності, стабільності теж не буде. Третє – це харчування. Ну, ви розумієте, що тіло будується на кухні. Як не крути, скільки ви не тренувалися, скільки ви там не відновлювались, але треба харчуватися. Харчуватися треба правильно. В першу чергу це треба розрахувати калораж ваш, дивлячись від вашої цілі. Якщо ви там хочете набирати вагу, побільше калорій, якщо хочете втрачати, поменше калорій. Якщо хочете набрати вагу, то треба їсти більше калорій, чим ви витрачаєте. Якщо хочете похудати, треба витрачати більше калорій, чим ви набираєте. Тобто їсти менше. Зрозуміло, да? Якщо треба якась там допомога з харчуванням, можу для вас такий лайфхак невеликий зробити. Підписуйтесь на мій YouTube і на мій Instagram основний. Я вам зроблю, розрахую, якщо ви підписуєтесь там і там, напишіть мені в Директ, я вам розрахую калорії. Білки, жири, вуглеводи теж розрахую, дивлячись від вашої цілі. Це я зроблю вам безкоштовно. Такий PDF-файл зроблю. Так, поїхали далі. Відновлення, четвертий пункт. Сон і відновлення – це одне з теж таких найголовніших пунктів. Ростеш також не в залі, а під час відпочинку. Тобто, коли ти відновлюєшся, наш організм відновлюється, нарощуються наші м'язи. Бо коли ми тренуємося, коротко кажучи, вони у нас розрушаються. Тому відновлення це дуже важливий теж пункт, і особливо сон. Під час сну у нас там виділяється багато гормонів, гормон росту, що теж способствує нашому нормальному росту м'язів і так далі.
Що далі? Це вже не такі важливі, але теж важливі пункти. Прогресія. Треба поступово збільшити навантаження. Тобто, стояти на місці — це теж не добре. Тобто, якщо у вас там вже стабільно ви тренуєтесь, це добре, але треба збільшити навантажити, бо організм наш адаптується до навантаження, м'язи адаптуються, і вже таке наступає плато. Тобто, оп, вже нікуди, не вверх, не вниз, просто на місці. Так що прогресія — це теж дуже важливо, організм треба дивувати. Поїхали далі. Ціль. Ціль — це дуже-дуже-дуже важливо. Треба розуміти, який в тебе план. Це тебе рельєф, чи треба набрати масу, чи треба схуднути. Поставте перед собою конкретну ціль, а не просто я пішов в зал, бо так треба, так всі роблять. Ні, треба поставити конкретну ціль. Поставили ціль в голову або записали і йдете до цієї цілі. Якщо щось не виходить, значить десь є якийсь косяк. Треба його виправити. Найдіть цей косяк, викиньте його і йдіть до своєї цілі. І заключне — це терпіння. Результат буде не завтра, але він точно буде. Обов'язково треба час, щоб дойти до свого ідеалу або до свого якогось там, до якоїсь цілі. Обов'язково потрібно терпіння, щоб було. Не спішіть, спокійно тренуйтеся, всі ці пункти просто соблюдайте, скажімо так, і все у вас вийде. Ось і все, друзі. Хотів з вами цим поділитися. Нічого такого, але може комусь буде корисно. Тож, знову ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, напишіть в коментарях, що саме хотіли побачити на моєму каналі. Також для вас акція, підписуйтесь на мій YouTube та Instagram, пишіть мені директ, я вам зроблю, розрахую калорії. Ну і все. У мене є свій сайт, ще така рекламка невелика в кінці. Там теж побачите мої всі послуги, там є програма тренування, спортивне харчування. Також для вас буде знижка на спортивне харчування. Та теж пишіть мені в Instagram або в Telegram. Та й все. Гарного всім дня. Будемо продовжувати. Дякую, хто зі мною, і хто також підписався. Мені дуже приємно. Це такий експериментальний канал у мене. Більше просто я ділюсь своїми думками в ньому, ділюсь своїм досвідом. Та й все. Хто мене не знає, то будемо знайомитися.